Вітаю вас у Ковелі! А звідси і розпочнеться наша чудова подорож містом.
Сьогодні ми подорожуємо до одного з найдавніших міст Волині – Ковеля. Місто з багатою історією, що сягає мідно-кам'яної доби. Воно пережило злети і падіння, але завжди зберігало свою українську ідентичність. Археологічні знахідки, такі як крем'яні сокири, списи та серпи, свідчать про те, що поселення на місці Ковеля існувало ще в середині третього тисячоліття до нашої ери. В ті часи люди селилися біля водойм, шукаючи захисту. Перша писемна згадка про місто датується 1310 роком. Це рік народження Ковеля, і громадяни урочисто відзначають його 6 липня кожного року. Протягом століть Ковелем правили такі відомі історичні постаті, як князі Сангушки, королева Бонна, князь Андрій Курбський та багато інших. У 1518 році Ковелю було надано магдебурзьке право, що стимулювало розвиток торгівлі та ремесел. У 19 столітті Ковель пережив бурхливий економічний розвиток. Через місто проклали залізницю Київ-Брест, з'явились нові промислові підприємства, значно зросла кількість населення. Мирне життя Ковеля перервала Перша світова війна та революція. Місто зазнало значних руйнувань. Друга світова війна стала для Ковеля справжньою трагедією. За час окупації місто було практично знищено. Ковельчани з неймовірною самовідданістю взяли за відбудову свого міста. За короткий час було відновлено залізницю, будівництво, житлові будинки. Сьогодні Ковель – це сучасне місто, важливий залізничний вузол Західної України. Місто пишається своєю багатою історією та культурою, береже пам'ять про своїх героїв.
За волю!